Россия никогда ни на кого не нападала первой.
Не нападала первой.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Мы на Украину не нападали.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Підцикл «Росія ніколи ні на кого не нападала». Безумовно, це не так. Де ми говоримо, власне, про історію <clears throat> для того, щоб краще зрозуміти сучасність. І сьогодні ми будемо говорити точніше, продовжимо тему про те, як міжнародні, точніше, європейські коаліції неодноразово зупиняли російську агресію. Минулого разу я розповідав про так звану Кримську або Східну війну, котра закінчилась катастрофою для недоросійської недоімперії, і їхній фюрер здох, Микола І мається на увазі. А сьогодні ми поговоримо про часи ще раніше, коли Росія, точніше російський фюрер, відомий нам як Іван Грозний, за свою жорстокість прозваний Васильовичем, спланував спецоперацію, котра планувалась як бліцкріг, розтягнулась на 25 років, об'єднала балтослов'янські держави, в тому числі українські землі, які наваляли агресору так, що це, ну, знову ж таки, російський фюрер здох, це скінчилось крахом династії, крахом влади і початком смутного времени. Взагалі про смутне время на Росії ми робимо велетенський мегацикл з дослідником історії, адвокатом та офіцером Станіславом Ковтуном. Пану Станіславу наші вітання. От, а з Ливонської війни, з Ливонської спецоперації ми, власне, починали цей цикл. Зараз там уже понад 110 серій. От, а сьогодні у нас буде приквел до цього історичного блокбастеру. Ми поговоримо про, власне, Ливонську війну, точніше, те, що планувалось як Ливонська спецоперація, а стала навіть не Ливонською війною, а серією війн на території Ливонії. Що таке Ливонія, я зараз розкажу. Це сучасна Латвія, Естонія. Ну, Латвія повністю, Естонія частково, там ще частина Литви. <clears throat> От. І про те, як працюють історичні паралелі. Власне, я буду користуватись тим своїм статусом, що я не історик, а публіцист, і тому маю можливість проводити історичні паралелі, вони просто напряму читаються, тому що історики не дуже це люблять, тому що вони люблять не виходити за рамки якогось історичного трактування подій. Вони, я не знаю, чи це перевага, чи це недолік істориків, вони замикаються в цьому своєму, в цій своїй суто історичній сфері. Ми з вами не історики, тому маємо можливість розширити і поговорити про те, як події тодішні відображаються у подіях сучасних. Ви будете вражені історичними паралелями. Отже, <clears throat> середина 16 століття. Цар Іван Грозний, він вже захопив Казань і Астрахань, і от він дивиться на захід, на територію так званої Ливонії, ну, точніше, Ливонської конфедерації. От перед тим, як справа в тому, що на захід московити сунули вже не вперше. І це буде не перша спецоперація на території Ливонії. Там Ливонія, Ліфляндія, ми не будемо на цьому зупинятись, оскільки в історію це увійшло як Ливонська війна або Ливонські війни, ми будемо брати географічну назву Ливонія, зараз ми подивимось карту. От, але перед тим, як ми поговоримо безпосередньо про події середини 16 століття, ну, власне, про Ливонську війну, нам необхідно згадати, і я вам зараз покажу найабсурдніший пам'ятник історичній події взагалі в історії людства. В 1471 році була битва на Шелоні. Це якраз тоді, коли Московія вирізала Новгородську республіку і підкорила Новгород. Новгород – це далеко не Москва, хоча зараз це вже таке заштатне по великому рахунку для недоросійської, недофедерації місто, а свого часу воно було не просто, не те, що навіть рівня Московії. Великий Новгород, так воно називалося, це була Новгородська республіка. Власне, східна частина велетенського торгово-мілітарного Ганзейського союзу від Нідерландів, власне, до самого Новгорода, надзвичайно потужного, надзвичайно мілітарного, ну і, власне, Московії, котра набирала силу завдяки монгольсько-татарському ігу, тому що московські князі у надзвичайно жорстокій різанині там 14-15 століття перемогли не менш потужні там Тверське князівство, Суздальське, Рязанське, Володимирське. Ну, от так сталося. Замість сьогоднішньої Москви могла б бути та ж Суздаль, Рязань чи Твер, ну, якби історія склалася по-іншому. Але вона склалася так, як склалася, завдяки ханським ярликам підвисилась і посилилась саме Москва. Бідна економічна держава. От чому вона перемогла Новгород і чому вона <clears throat> планувала перемогу у Ливонській війні, але не розрахувала свої сили, зараз ми і про це поговоримо. Але повернемось до пам'ятнику битви на Шелоні, де московити де дід Івана Грозного за 100 років до подій Ливонської війни вирізав новгородське військо, потім увійшов в Новгород і влаштував там страшну різанину. От давайте подивимось пам'ятник битві на Шелоні.
Абсолютно абсурдна надпись. Отже, тут, давайте, произошла битва между войсками Москвы и Новгорода за объединение разрозненных русских княжеств в единое российское государство. Ну, по-перше, ніякої Росії тоді не було. Була Московія. По-друге, сама абсурдність цього напису. Битва за об'єднання. Ну, от в жодній країні, в жодній історії жодної країни в іншому світі не могло такого бути, тільки московити могли поставити пам'ятник битві за об'єднання. Ну, не кажучи вже про те, що не було розрознених русських княжеств Новгорода і Москви. Так от, Москва то була князівством, а Новгород ніколи князівством не був. Новгород завжди був республікою, причому республікою на абсолютно західний цивілізаційний кшталт. Так от, це я до того, що не вперше московити сунули туди на захід в сторону Балтики. За класичною версією їм <clears throat> потрібні були виходи в Балтійське море, виходи на торгові шляхи, на велетенську балтійську логістику. Ну, зараз уже історики висувають версію, що тоді московитам ще не було чим торгувати. Лише розпочинались хутра. Лише розпочинався корабельний ліс для англійського флоту, тому що почалась ось епоха великих географічних відкриттів, Англія стала потужною морською державою, і їй лише ось щойно-щойно знадобився ліс. І головне, в Росії розпочалась окупація Сибіру. От якраз період Івана Грозного, там оцей Єрмак і його гоп-компанія, котра посунула, а далі за нею посунули інші російські конкістадори в сторону Сибіру. Я про це, знову ж таки, робив невеличкий цикл. От Росії лише, Московії точніше, лише у них, у московитів лише з'явився предмет для міжнародної торгівлі. А за часів діда Івана Грозного, Івана III, котрого, до речі, теж називали Грозним, про це, тому що звірства він чинив не менші, я вже сказав, як він вирізав Новгородську республіку. А ще до Івана Грозного взагалі їхній головний російський князь Олександр Невський, син котрого Даніїл став першим московським князем. Ну, ми знаємо про цю битву на Чудському озері з так званими ливонськими псами-лицарями. І таким чином Олександр Невський за російською ідеологією, за російською матрицею зупинив просування ливонських, експансію ливонських псів-лицарів на схід. Так от, ніякої експансії ливонців не було. Навпаки, агресором був якраз Олександр Невський. І Іпатівський літопис пише, що Невський послав свої війська в разгон і зажиття, тобто на мародерство і грабіж. І битва то відбулася на території Дерптського єпископства.
Невський всунув туди. Якщо і була чиясь експансія, то це була експансія саме Невського. І от з того часу і розпочалась московицька експансія. Невський, потім Іван III, котрий вирізав Новгород і планував йти і далі. І от Іван Грозний розпочинає Ливонську війну. Для того, щоб зрозуміти, що таке Ливонія, точніше Ливонська конфедерація, давайте подивимось карту. От Ливонії як єдиної держави тоді ще не було. От ми зараз бачимо карту тих територій, тут кілька державних утворень. От те, що ми бачимо білим, це, власне, території, котрі належали Ливонському ордену, котрий на той час уже занепав. Фіолетове – це Курляндське єпископство, зелене – це єпископство Езельвікське, синім позначено Дерптське єпископство. Дерпт – це важливий географічний пункт, нині це естонське місто Тарту. Таке собі бірюзове – це місто Рига. Місто Рига, котре має магдебурзьке право і, власне, ну це Ризьке місцеве самоврядування, Ризька міська рада. Поряд з містом Ригом ще є таке невеличке Смарагдове, а далі набагато більше території – це Ризьке архієпископство. От ми бачимо кілька державних утворень, котрі, безумовно, між собою ведуть якусь комунікують, ведуть якусь більш-менш єдину політику, але все одно це різні державні утворення, різна влада. І таким чином ми бачимо це простирадло, котре створено з кількох шматків. Все це відбувається на території колишнього Ливонського ордену. Ну, по суті, це він і нині є ще Ливонський орден. Це оті нащадки тих самих псів-лицарів, начебто, котрих начебто зупинив Олександр Невський. Насправді, це навпаки, вони намагались зупинити його. І, до речі, нащадки цих ливонських псів-лицарів, в принципі, відомі нам в історії. Наприклад, це Барклай де Толлі, це Крузенштерн, це Белінсгаузен і це велетенський род Врангелів, включаючи того самого барона Врангеля, котрий сидів у Криму. Ну, насправді там Врангелів чи 13, чи 18 колін. Коротше, все це німецько-балтійські дворянські роди. Причому дворянські роди не в сенсі московицьких дворян, а в сенсі європейської аристократії, котрі різним чином опинилися у цих місцях. Не будемо на цьому зупинятись. От, власне, це нащадки ливонських псів-лицарів. Ливонський орден, взагалі це не дуже правильно сказати, тому що він виникав ще як орден мечоносців, котрих, до речі, за 6 років до Олександра Невського розгромили. Власне, битва при Шауляї вважається об'єднанням литовських племен і виникненням литовської нації. От битва до Шауляї – це 1236 З того часу потім Ливонський орден не потягнув самостійно домінувати в цій частині Балтики. Його об'єднали, точніше не об'єднали, його зробили Ливонським лайдмайстерством Тевтонського ордену. Тевтонський орден потім розгромили поляки, литовці, українці і татари у битві при Грюнвальді. Тевтонський орден почав занепадати, Ливонський орден, ну от якось він існував на цих територіях, перетворився на таке і на окремі володіння ливонських лицарів, і на ливонські єпископства, котрі я вам називав, і на окремі території, як от Рига, окреме місто, котре має своє магдебурзьке право. Вже на той час було зрозуміло, що ця от доволі хитка конфедерація, ну, вона тяжіє до взаємного розпаду, і очевидно, що ці землі мають кудись перейти. А куди вони можуть перейти? Поруч дві вже на той час великі держави. <clears throat> Велике князівство Литовське, і за ним стоїть ще Польське королівство. Стоїть, я маю на увазі географічно далі, хоча в результаті якраз в тому числі і Ливонської спецоперації Івана Грозного виникне Жеч Посполита, об'єднання королівства Польського і Великого князівства Литовського. А інша сторона, котра теж претендує на ці землі, це от якраз московити. Ну, там є ще Швеція і Данія, про них ми поговоримо окремо, котрі, безумовно, теж мають тут свої інтереси. І от як ви думаєте, в Ливонії оці всі магістрати і єпископства, їхні керівники, вони прекрасно розуміють, до чого йде. І вони, безумовно, тяжіють до Європи, до Європейського Союзу. По-перше, тому що там налагоджені вже вікові торгівельні зв'язки, там просто це одна з найбагатших частин Європи саме завдяки балтійській логістиці. Це по-перше. А по-друге, а вони прекрасно знають, чим загрожують їм московити. Вони прекрасно пам'ятають часи і Олександра Невського, і Новгородської різанини. І, до речі, під час Ливонської війни вже Іван Грозний, так само як його дід Іван III, вчинить надзвичайно жорстоку різанину в Новгороді і не лише в Новгороді. Московити за час цієї війни прославляться неабиякою жорстокістю. І зараз я вам покажу Нюрнберзьку газету 1561 року. Вона, власне, описує звірства московитів. Це так званий, вже тоді з'являється європейська преса. Летючий листок 1051 року в Нюрнберзі, де пишеться: Це, от ми бачимо на цій картинці з луками, це московити. На дереві висять жінки, котрих вони розстрілюють із луків. Під деревом лежать, в тому числі діти, вже московитами вбиті. І от що пишуть Нюрнберзька газета. Дуже мерзенні, жахливі, досі нечувані, справжні нові звістки, які звірства чинять московити з полоненими християнами з Ліфляндії, чоловіками і жінками, дівами та дівчатками, і яку шкоду щодня завдають їм у їхній війні. Принагідно показано, в чому полягає велика небезпека та потреба ліфлянців. Всім християнам у застереження та поліпшення їхнього гріховного життя писано з Ліфляндії та надруковано. Автор Георг Бреслайн, Нюрнберг, 1561 рік. Ну, знову ж таки, тут я навіть не буду говорити, не буду акцентувати на якихось аналогіях. Ну, власне, 500 років от саме так вони воюють. На що розраховував Іван Грозний, коли двинувся на Ливонію? Що йому було потрібно? Ну, по-перше, оті часи попередніх рухів московитів на захід, вони навіть не були ще пов'язані з вихідом на Балтійські порти, тому що на той час московитам не було чим торгувати ще. От зараз, якраз у часи Івана Грозного, вже з'являється потреба англійського флота у корабельному лісі, оці всі корабельні сосни, дуби, колдуни і так далі. Потім оця усіляка пенька, котрі для англійського флоту знову ж таки везуть з Росії, ну, Московії. Потім воск, знову ж таки, це звідтіля. І головне одне, ну, по суті, це нафта 16 століття, це хутра. Якраз розпочинається експансія московитів туди на схід, в сторону Сибіру, звідкиля везуть саме хутра, а хутра надзвичайно потрібні в Європі, тому що якщо подивитись, наприклад, європейські замки, вони велетенські, їх обігріти, ну просто Європа була спалена на той час, я маю на увазі лісові запаси. От, і тому європейська аристократія просто обожнювала її, не просто обожнювала, тому що це було модно, а тому що це було і дуже практично, коли ти посеред свого замку ходиш в тепленькому якомусь там хутрі з якої-небудь там московицької вихухолі, і це якось тебе зігріває. І таким чином в Московії з'явилось те, що вони могли запропонувати Європі їхні товари, московиці. Але в Ливонії оці вся серія портів Рига, Ревель або нинішній Таллін, безумовно, ливонці брали мита з московицької торгівлі. Ну і московитам це надзвичайно не подобалось. І більше того, там ну, митники є митники в усі часи. Наприклад, там була така Традиція не прописана законом, але її виконували. Можна було взяти товар на пробу митнику. І от, наприклад, у нього діжка з воском. Він відгрібає цього воску, ну от стільки, потім говорить, або з медом, нехай буде мед. Відгрібає цього меду, ну скільки там йому влізе, митнику, потім говорить, я не розпробував. І відгрібає ще половину діжки, а це ніякими протоколами не прописано. Тобто він вважає, що має на це повне право. Або я чув версію, що російське слово «недостача», о, як воно виникло. Знову ж таки, це пов'язано з митами, тому що торгівлю вином рахували бочками, а не літрами. А скільки літрів в цій бочці? Ну так нам це по барабану, тому що у нас вся звітність іде за бочками. Тобто, знову ж таки, з цієї бочки можна було того вина якому-небудь митнику відчерпати. І от начебто, що слово «недостача», ну тут дуже сильно з Задорнівщиною несе, але ну просто приклад красивий, що недостача виникло від того, що якщо занурити палець в цю бочку з вином, от якщо палець до вина достає, то це значить бочка повна, а якщо не достає, то виникає недостача. Не знаю, наскільки це правильно, але я просто привів це як історичний приклад. І що вирішує Іван Грозний? Замість того, щоб підключити юристів, підключити, не знаю, торгівельну палату і домовитись про якісь, ну, необхідні обсяги торгівлі, квоти, митні правила, податки і так далі, ну, це ж московити. Навіщо їм все це, навіщо їм домовлятись про цивілізовані правила торгівлі, коли можна просто піти війною? І от тут важливе питання. А чому московити, звідкіля у них військова сила? Тому що, по-перше, економічно вони, ну це завжди було бідні землі, бідне князівство. І, до речі, і зараз залишається. Те, що вони піднялись там на нафті і газу, ну так це в районі Москви. Вся інша Росія, вона бідна, і це їм нічого не приносить. Це інша справа. Але, тим не менш, як бідна країна, ну, тим не менш, Новгород же вони захопили, а Новгород – це дуже непогано. Бідна економічна країна, технологічно відстала країна, військово відстала, мілітарно відстала країна, котра свою, власне, війну веде по ординському типу. В часи Івана III, діда Івана Грозного, ну, власне, московит від ординця нічим не відрізнявся. А як же вони тоді перемагали? І от тут ми виходимо на те, Що є унікальним за своєю жорстокістю і за нелюдським ставленням до свого ж населення, і такого ставлення до свого населення у влади якоїсь, у своєї ж влади нема в жодній іншій державі світу, тому що більше ні у кого це в голові не укладається. Це режим внутрішньої окупації. Коли влада, ну, Московії ставиться до свого населення як до окупованого. Їй неважливо, окупована це територія самої московської якої-небудь області, або Рязанської, Тверської, Суздальської, чи туди далі, або Ливонії, або України, або Казані з Астраханню. От їм по барабану, тому що вони до всіх ставляться однаково. І тут виникає російська військова тактика, яку вони не міняють уже 500 років. Це коли у тебе немає економічних ресурсів, коли у тебе немає технологій, коли у тебе немає сучасної зброї, а хто у тебе є? Так оце твоє підкорене тобою ж населення, котре можна гнати на убій. І тут ми маємо, якщо брати, наприклад, теж 15-16 століття, дуже цікаву ситуацію. Велике князівство Литовське, з котрим постійно воює Московія, воно, наприклад, економічно набагато потужніше Московії. І там панує вже, ну, так звана демократія на свій кшталт 15-16 століття. Але чим це обертається з точки зору війни? Ну, от, наприклад, війна, потрібно збирати військо. Військо яке? Шляхетське. І от, щоб зібрати, там князь оголошує мобілізацію. І на цю мобілізацію приходить з 10 тисяч шляхти, ну, тисячі 3. Ще 2 тисячі говорять, ми ось зараз, зараз, зараз ми закінчимо. У нас тут урожай, у нас тут торговельна операція, от зараз закінчимо і неодмінно прийдемо. Ще там скількись тисяч, ну, просто ігнорують або знаходять якісь приводи. А що відбувається на Московії? Тому що їм, розумієте, у них є економіка, їм не дуже хочеться воювати і, відповідно, помирати, тому що, ну, у князя якісь свої інтереси, і дуже часто ці інтереси, тому що я живу там за сотні кілометрів від цього князя, а у нього так загроза аж звідкиля з протилежного географічного боку, доки ця загроза дійде до мене, я вже щось придумаю, а можливо ця загроза і зупиниться, а можливо князь перебільшує. Ну, я поки що знайду привід якийсь відсидітись. І оце стає недоліком Великого князівства Литовського, особливо на час того, коли європейська економіка піднімається, і в тому числі про українські землі ми теж поговоримо. А на Московії немає жодного підняття економіки, не було і не буде. І Московський князь, який-небудь там Іван III, оголошує збір там 10-тисячного війська, приходить 12 тисяч. Чому? А тому, що нічого більше іншого, окрім війни, жодних інших соціальних ліфтів не залишається, і заробити більше чим, окрім як війною, а більше нічим. Ну да, тебе можуть вбити, але ж можуть і не вбити, а ти можеш там пограбувати, а ти можеш там якось... Грабунок, як на той час, так і на сьогоднішній, як ми бачимо, залишається основ... До речі, те саме було у Другій світовій війні. Почитайте, скільки ешелонів лише особистого добра гнав Жуков з Німеччини сюди на територію, туди, на територію Московії. І як вже потім, коли його брали КДБшники, вони проводили опис його майна, все це залишалось там на трофейного з Німеччини з головою. Нічого не міняється за 500 років. І отже, таким чином на Московії, як тоді, так і сьогодні, виникає ця нелюдська військова машина, котра базується на одному єдиному ресурсі, тому що інших ресурсів немає, на людях. А люди, вони самовідтворювані, ну, баби ще нарожають. І тому жодному іншому правителю ні в Європі, ні в Азії, ніде, будь-де не спаде на голову, на думку кидати своїх людей на убій. Чому? Тому що держава існує не для цього. Держава існує, і я, як там який-небудь державний володар, в першу чергу маю дбати про своє оподатковане населення. Ну так працює те, що ми називаємо демократією. На Московії складається зовсім інакше. Навіщо нам та демократія? Народ постійно треба тримати у бідності, і від того цей бідний народ, котрому більше нічого не залишається, тільки охочіше іде на війну. І таким чином складається те, що можна назвати оцим російським військовим безжальним механізмом, безжальним в першу чергу до них самих. І оце ми зараз побачимо, як це починає працювати під час Ливонської спецоперації. І навіть на початках Ливонська спецоперація складається доволі вдало до московитів, але ця ж система має свій недолік. І потім я вам вже наступного разу почну розповідати, як Ливонія вступила в Євросоюз і в НАТО, і якою катастрофою і військовою, і політичною це закінчилось для московського окупанта. Обов'язково побачимось. Слава Україні!
Россия никогда ни на кого не нападала первой.
Не нападала первой.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Мы на Украину не нападали.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.